Вітаю! Давай розберемося, коли і як виникло християнство. Християнство – одна з трьох світових релігій. Основа віровчення – віра в Ісуса Христа як втілення і прояв Бога, зішестя на землю Сина Божого для спасіння людства від гріха. Ісус – Син Божий, Месія, грецькою мовою Христос. Які слова є найпоширенішими в хмарі? Як вони стосуються теми нашого уроку? Які б слова можна було додати до хмари? Подумай. Християнство. Зараз нараховується більше 2 мільярдів послідовників цієї релігії. Основні догмати релігії стосуються народження, життя, смерті, воскресіння Ісуса Христа. Ісус із Назарета був давньоєврейським проповідником, який посмертно став головною постаттю християнства. Подивись уважно, яка світлина зайва? Поясни, чому. Про народження та земне життя Ісуса Христа розповідають Євангелія від грецького «блага звістка». Вони були написані учнями Христа та їхніми супутниками наприкінці першого у другому столітті, звісно, нашої ери. І з часом Євангелія та інші християнські твори увійшли до Нового Завіту, другої частини Біблії. За Євангеліями, близько 2000 років тому Бог послав на землю свого Сина Ісуса, щоб показати людям кращий життєвий шлях. Ісус учив людей, як жити, щоб досягти Царства Божого, проповідував любов до ближнього, милосердя, всепрощення, рівність усіх перед Богом. Ісуса супроводжували 12 учнів, це були його апостоли, посланці. У Єрусалимі один із них, Іуда, підкуплений за 30 срібних монет, зрадив свого вчителя. Ісуса звинуватили в заколоті проти римського імператора та засудили до страти. Його розіп'яли на хресті на горі Голгофа поблизу Єрусалима. За 3 дні Ісус воскрес. Через 40 днів Він вознісся на небо та пообіцяв повернутися для Божого суду, заповівши своїм учням проповідувати Євангелія всім народам.
Учення Ісуса Христа склало основу християнства. У першому та другому століттях християн було небагато. Їх переслідували римляни, адже християни не визнавали божественність імператора. Особливо жорстоких репресій християни зазнавали за імператора Діоклетіана. Як відбулась християнізація Римської імперії? Християни об'єднувались в громади. Найголовніша заповідь християн – любіть ближнього свого. Члени громади вважалися братами. Не існувало відмінностей між різними племенами та народами, між рабами та вільними людьми. У громаді всі мали рівні права і були зобов'язані допомагати одне одному. Християни засуджували багатство. Багаті люди могли стати членами спільноти за умови, якщо роздали все своє багатство або дали щедрі пожертвування на користь спільноти. Із часом з окремих громад утворилася єдина організація – Християнська церква. Церква – це об'єднання, які мають спільні релігійні погляди і обряди. Спочатку християни збиралися у будинках, разом молилися, відзначали свята, обговорювали норми поведінки, слухали читання Євангелія, співали гімни Богові. Згодом стали зводити храми. Християни не закликали до відкритої боротьби проти римської влади, проте римська влада і жреці переслідували їх. Однак християни не відмовлялися від віри в Ісуса Христа та відкрито прославляли Його. Так з'явилися християнські мученики, люди, які постраждали за свою віру. Відданість мучеників християнській вірі привертала все більше прихильників до християнської релігії. Під час гонінь християни збирались у підземеллях та каменоломнях чи катакомбах, де створювали підземні храми. Християнську церкву перших трьох століть нашої ери часто називають церквою підземною. Як християнство остаточно утвердилося в Римській імперії? У другому столітті християнство поширилося в усій Римській імперії. Християнську церкву визнали різні верстви населення.
Імператор Константин зрозумів, що нова віра може стати опорою для зміцнення його влади. Він почав рішуче підтримувати духовенство, звільнивши його від податків і військової служби. Зобов'язав провінції передавати частину прибутків християнській церкві. 325 рік у місті Нікея відбувся перший Вселенський собор християнської церкви. Він установив символ віри, короткий і точний виклад того, у що мусять вірувати християни. 380 рік було видано закон про заборону язичництва. Християнство стало єдиною державною релігією Римської імперії, обов'язковою для всього населення. Язичників суворо карали. Їхні святилища, храми закрили та зруйнували, знищили статуї римських богів, героїв, імператорів. Багато творів давньоримського мистецтва, на жаль, загинуло. Заборонили Олімпійські ігри, присвячені Зевсу. Відтоді християнська церква та імперія були нерозривно пов'язані. Тепер став на паузу та перевіряй свої знання. Спробуй вирішити кросворд та дай відповідь на питання, які виклики стояли перед християнством. Дякую за увагу! Вчи історію разом зі мною!